Ранок у селі Трипутні. Ровенська область, Дубровицький район. Ну як вам? Класно?
А ти на ноги дивилася?
Шикарно. Який красивий.
Мама, подивись на мої ноги.
Бачу. Яка красота. Йдемо зараз, дядя Едя привезе солому. Будемо розгружати, допомагати солому в таких тюках. У нас вдома немає ні коней, ні корови. Можна сказати, як дикарі приїхали. Село тут взагалі шикардосовське. Ось такі двори великі, дрова. Тут так кла... О, коняка наша. Ну, в смислі, не наша, а їхня пасеться он. Ось, диви, виходиш, яка тут краса. Боже, шикарно. Красота.
Ой, Боже.
Вон конячки пасуться.
Подивись.
Оце зараз підемо, тут якийсь ручійочок. <clears throat> Боже, така природа гарна. Ми, звісно, сьогодні спали довго, приїхали вчора пізно. Так що, о, оце тут струмочок якийсь, будемо бомбочкою пливати.
О, купаться. Бомбочка.
Така красота. Боже, шикарно як, а пахне як тут. Лук, чи як воно називається. Коні. Там коней он багато пасеться. Прям капець. Як тут красиво. Оце ми, це ми біля двору тітки, а там далі йти, там буде бабушкина хата. Бабушка вже там не живе, живе в тітки. Бабушку провідали, вже побачили. Зараз скільки? Дев'ять ранку, да? Дев'ять ранку, це десь примерно. Ні, мабуть, уже скільки время? Да, без десяти дев'ять. Це тут, диви, дерево, верба, яка красота. Вообще.
О, гусь.
Гуси, ну гуси в нас теж є. А це ось Юліана з Лебом ідуть. <laughs> Виділуються.
А ти па на ноги подивись мені.
<laughs> Я його шльопки, ви мої босоножки.
Ти мені шльопки дай.
<laughs>
Мама, дай шльопки.
Е, клас. Це така краса. Може, ще підемо гулять? Будемо. Ой, диви, якісь сливки чи абрикоски.
Мама, я їсти.
Зараз якоїсь херні наїмося. Підемо.
Мам, ну дай мені шльопки.
Будемо ще відео знімати. А, слива жовта. Диви. Клас. Тут, звісно, можна. А, може, це чужа, а ми її тиримо. Ну, коротше, це на лужайки.
Знайшли жовті сливи, гусочки. М, кисленькі, добрі. Ждемо дядю Едю із соломою. Зараз будемо розгружати солому. Так що будемо чекати його. Потім, може, ще сходимо до бабушкиної хати. Покажемо, яка в неї здорова хата, які там, звісно, ніхто не живе. Ну, ми попробуємо піти і показати, яка там хата, яка там цей. Йдемо назад. Оце. Отут такі двори. Коротше, класно вообще. Всім пока. Буду ще знімати відео. Коська, Коська, Коська. Ай, ти красива така. Ай, цицьку смокче. Кося, маленька ще. Маленька і велика, каже, да? Коська. Каже, солому привозили, розгружали. Чикс. Коська. Ми на брички, каже, їдемо. <laughs>
Диви, диви, як вона скакає, ух ти.
Да.
Вон.
Прикольно, Коська. А що, на брички їдемо, теж класно, скажи. Я так, хоба.
Я ніколи ще не, не їздила.
На брички?
Да.
Буває завжди перший раз. Ні, та я ж у нас же що. Як красиво. Коська стрибає. Через лук. Зараз буде бабушкина хата видніться. О, он де. Ото хата. О, красиво. Це там чужі хати. О, поле. Ну да, он де чорна. Он, он, Глеб, он.
Ну, я по... Ну,
Ото то хата. Оце ж ми он туди ходили, он, бач, посадка чи ліс, що ходили. Це ж уже тепер тут
ми сразу по тропинке.
он ліс починається. Городи тут. <laughs> Конячка біжить. По полям, по полям. Поїхав теж на поле. Ай, так обзивається. Коняка. Коська.
Гречка посіяна. Гречані поля. Чикс. Доїхали до тючків. Коська повертає. Ти, лелека, яка то? То чорногуз чи чорножопий який?
То лелека.
Хіба?
Що це, це що?
<laughs> Ну, хай може і лелека. Їх тут багато.
А що ти змінює? Лана, будеш ходити.
Трошки соломи, каже.
Головне, що вверх не полетиш.
Да. <laughs> Вон, хіба що лелека полетить.
На всякий сон. Ого, в них там куча.
Велика, да? Глеб Керманич, да, помощник Керманича.
Думаю, він більшу кучу забрав.
<laughs> А, лошадка наша, да?
Ніж них отам.
Де, каже, маленька. То то як його? Овес. Поки спомниш. А?
На.
Веслив. Що, Глеб, злазь?